Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
От добра діжка. Оце так так.
Привіт, Добрячок!
О, о, привіт, мої друзі!
Добрий день.
А я саме, саме ось закінчив, закінчив роботу. Допоможіть мені. Поставте оцю діжечку, яку я приготував для нового медику. Поставте її туди на її місце. От молодці помічники в мене. А ну сідайте швиденько, хлопці.
А що ти робив?
<clears throat> Я, Діма, готував діжку.
Готував для чого?
І готував її, Богданчик, для меду. Адже ж, як я вже говорив, незабаром я заготовлятиму його на зиму. Ох же ж я вже люблю цей медок солоденький, присолоденький. Він для мене самий найсмачніший.
Я теж його люблю. І мені він до вподоби.
<clears throat> Я вам тако скажу, хлопці, що більшість, більшість людей у світі любить поласувати медом. Але чи задумувались ви коли-небудь, які зусилля потрібні, щоб виготовити цей неймовірно корисний продукт? Знаєте чи ні, які зусилля потрібно? А от не знаєте. А я пропоную і вам, і всім нашим маленьким глядачам дізнатися більше про малесеньких, смугастеньких, от таких дрібнюсіньких робітників, без яких світ не знав би ароматного рідкого золота меду. І знаєте, що це за робітники такі дрібнесенькі смугасті?
Це бджоли.
Правильно, це медоносні бджоли.
Це цікаво знати.
У світі налічується близько двадцяти тисяч видів бджіл. Дзижчання бджоли схоже на справжню музику. А ви запитаєтеся у мене, Добрячок, а як же ж воно утворюється, це дзижчання? А я вам відповім. Медоносна бджола так швиденько махає крилами. Знаєте, хлопці, скільки разів за хвилину?
одинадцять тисяч чотириста разів за хвилину. Так. І ось оце махання крилами і створює ось оце характерне бджолине дзижчання. Для того, щоб отримати ложечку меду, ну приблизно тридцять грамів, двісті бджіл повинні збирати нектар протягом цілого дня. Ви уявляєте? І це лише ради однієї ложечки меду. двісті бджіл. Цілий день. Приблизно ж стільки часу бджоли повинні займатися прийомом нектару і обробкою його у вулику. При цьому, при всьому цьому, частина бджіл посилено вентилює гніздо, в якому вони проживають, де й мед складають, щоб швидше проходило випаровування зайвої води з нектару. Для отримання одного кілограму меду бджоли повинні зробити до чотирьох з половиною тисячі вильотів і взяти нектар з приблизно шести, а то й навіть десяти мільйонів квіток. Сильна сім'я, сильна сім'я може зібрати в день від п'яти до десяти кілограмів меду. Це приблизно десять, а то й навіть двадцять кілограмів нектару. Бджолину сім'ю називають... А до речі, знаєте, як називають бджолину сім'ю?
Ні.
А от і не знаєте. Її називають роєм. Рій може важити до семи, а то й навіть вісьми кілограмів. І в ньому, в цьому рою, може бути п'ятдесят, а то й навіть шістдесят тисяч бджіл. Оце так так. І всі ці бджоли мають у своїх зобиках два-три кілограма меду. За похмурої погоди, коли сонечко не світить і бджоли не літають, вони можуть ось оцим медовим запасом харчуватися протягом вісьми, вісьми днів. По шорсткій поверхні бджола здатна тягнути вантаж, що перевищує вагу її тіла в триста двадцять разів. Оце так так. Для порівняння кінь може вести вантаж приблизно рівній вазі його власного тіла, а бджола в триста двадцять разів більше, ніж важить сама. Бджола може відлетіти від вулика майже на вісім кілометрів і безпомилково знайти дорогу назад. Однак такі великі перельоти небезпечні для життя бджілки.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити скляну банку у техніці декупаж. Для цього нам потрібно банка, стрічки, фарба, лак для декупажу, клей для декупажу, спонжик, пензлик, серветка, ножиці та клей. Спочатку беремо нашу банку та ґрунтуємо її акриловою фарбою. Видавлюємо трошки та починаємо фарбувати спонжиком. Ось так. Ось так. Тепер ставимо чекати, поки висохне. А ми на цей час беремо серветку та вирізаємо потрібний нам малюночок. Я буду вирізати човник та ведмедиків. Ось так. Але нам потрібен тільки верхній шар, тому зайві ми убираємо. Коли наша банка висохла, ми можемо приклеювати серветку. Прикладаємо її, беремо клей для декупажу. Його ви можете придбати в магазині творчості. Беремо пензлик та дуже обережно починаємо приклеювати від середини кінцям. Ось так. Але це робити потрібно дуже обережно, тому що серветка дуже тоненька і може порватися. Ось так. З другої сторони ми можемо приклеїти ще якийсь малюночок. Наприклад, банку з медом. Клеїмо. Ось так. Ви можете приклеїти ще малюночки. Ми чекаємо, поки висохне фарба. Ось так. Цю банку ви можете використовувати для меду. А ми з вами побачимось у наступній програмі. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі!
Окрім людей, медом люблять ласувати і тваринки.
А які тваринки? Розкажи.
<clears throat> Вам справді цікаво?
Так.
Ну, я то розповів вам, але як і кожного разу. І ви, малята, також слухайте. Як і кожного разу розповім про це загадками, які дуже полюбляю загадувати. Гаразд? Згода?
Згода.
Все, давай, пожмемо руку і тепер будьте готові. Малята, ви готові? Слухайте.
Загадка для малят.
Значить, перша загадка ось про якого звіря. Але ж він вже й полюбляє цей мед. Буває, заходить до мене на гостину, і ми сідаємо з ним і мед їмо. Тому в мене в діжці швидко він закінчився. Ото слухайте. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий. Одягнувся в кожушину. Зачекай, Дмитро. Мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Та зачекай, ну що це таке? Вже, вже знаю відгадку. Як зачує він весну, прокидається від сну. От хто це за такий? Що це за звір? Е, давай.
Це ведмідь.
А ти, Дмитро, як гадаєш?
Ведмідь.
Ведмідь. Вірно здогадались, в мене є друг медвідь. Заходить на гостину. Ох, вже ж любить він мед. Оце так так. Але це ж в мене ще ж не всі загадки. Слухайте уважно. Значить, ось така загадка. Ловке, красиве, хиже звірятко. Ловке таке красиве. Будує для себе в землі нірку хатку. Чули чи ні? Любить курятину, як і лисиця. А називається звір цей. Так-так?
Куниця.
Молодець, здогадався. Куниця і не тільки курятину, але й мед полюбляє. Але це ще не все. Риє нори він уміло. Полюбляє все це діло. Ось тому кроту він друг. Відгадали? Це хто? Ось тому кроту він друг. Відгадайте це. А давайте, знаєте що? А давайте цю загадку нашим маленьким глядачам загадаємо. Ану, спробуйте відгадати, хто ото полюбляє рити нори, і, і це діло йому дуже подобається, ще й друг кроту. А малюнки ваші, як і кожного разу, надсилайте за адресою, яку бачите на ваших телеекранах.
Усі ці тваринки, дітки, вони люблять ласувати медом. І тому я пропоную вам в продовження нашої розмови скоромовку про мед. Ага, хто самий скоромовний хлопчик? Угу, зрозуміло. Значить, скоромовка ось яка.
Скоро мовки.
Буду бджілкою дзищати, аби меду скуштувати. А тепер швидше.
Буду бджілкою дишати, аби меду скуштувати.
Оце так так. Оце так так. Ану, Дмитро, ти попробуй.
Буду бджілкою здіщатись або меду скуштувати.
Хлопці, я не знаю, чи у мене вийде так швиденько. Ну, я постараюся. Увага, увага. Буду бджілкою дзищати, аби меду скуштувати. Ей, мене також вийшло. А у вас, любі малята, вийшло скоромовка про, про бджілку. Як би то не було, от зараз, зараз я пропоную вам, любі маленькі глядачі, да і вам, хлопці, також, Діма, Богданчик, приготувати страву з використанням меду.
Ой, як смачно.
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати яблучний салат. Для цього нам потрібно яблуко подрібнити на маленькі шматочки. Яблуко ми кладемо у мисочку з медом. Також беремо горішки і трішки їх подрібнюємо.
І перекладаємо горішки також до яблук і меду. Після цього ми замішуємо наш салат. Ну ось, наш фруктовий салат готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Поміркуймо.
А чи відомо вам, Богданчику, Діма, де бджоли живуть?
Це всім відомо.
Вулику.
Справді, справді так. Бджоли живуть у вулику. Але є в Біблії одна історія, в якій йдеться про те, що бджолиний рій, а ви ж знаєте, що бджолиний рій – це що? Це бджолина сім'я. Так ось оцей бджолиний рій оселився у мертвому левові. Ось таку незвичну домівку вибрали вони собі. Туди вони носили мед, яким потім поласував силач Самсон. У природі дикі бджоли влаштовують собі помешкання на деревах, в траві тощо. І от коли ви побачите дивну фігуру, що складається з бджолиних стільників, от щось таке незрозуміле, таке воно може в дуплі в дереві бути, чи високо на гілки висіти. Постарайтеся це місце обійти, аби не потрапити в біду, бо бджоли будуть свій мед захищати. А нам, любі друзі, настав час з нашими маленькими глядачами прощатися. Любі дітки, напишіть у ваших листах, які страви із використанням меду готують у вашій сім'ї. Напишіть нам. А листи ваші надсилайте за тією адресою, яку бачите на ваших телеекранах. Ми з моїми друзями Богданчиком і Дімою говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.